Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з соціуму і розвитку мовлення. Тема нашого заняття – зимовий одяг та взуття. Малята, давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому! Доброго ранку друзям усім! Діти, відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, я зима. Скажіть, малята, а яка зима буває? Біла, кришталева, морозна, весела, чарівна, холодна, але ще й буває й казкова. Подивіться на ці ілюстрації і скажіть, які ж зимові явища в природі? Іній, сніжинки падають, сипеться сніг, бурульки бувають, ожеледиця, на вікнах мороз кував вікна. А які ж, що ж нам зима ще принесла? Зимові розваги, ігри. Дітки ліплять сніговика, катаються на коньках, на лижах, спускаються з гірки. Відгадайте загадки. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і ніжні стінки. По п'ять братиків малих проживав в хатинках тих. Рукавички. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька шуба. Лється річка, ми лежимо, а на річці лід ми біжимо. Коньки. Послухайте віршик про зиму. Ну що ж бо снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Давайте пограємо в гру «Що зайве?». Наприклад, рукавички вдягнемо на руки, шарфик вдягнемо на шию, шапочку вдягнемо на голову, колготи вдягнемо на ноги, перчатки вдягнемо на руки, носки вдягнемо на ноги, а кепку вдягнемо? Звичайно, ми не будемо вдягати, тому що зимою кепку ми не вдягаємо.
Одяг і взуття виготовляють із різних матеріалів. Доберіть слова до назви одягу і взуття, залежно від того, з чого вони виготовлені. Наприклад, кофточка із вовни, чоботи із гуми, куртка із шкіри, сукня з шовку, шубка з хутра. У кожній групі знайдіть зайве. Що тут може бути зайве, що взимку ми не вдягаємо? Погляньте на цю ілюстрацію. А скажіть, будь ласка, що на цій картинці зайве? А на цій? І тут. А зараз пограємо в гру одяг. Що ж ми одягаємо взимку? Будьте уважні. Що вдягаємо, а що не вдягаємо. Будьте уважні, малята. Наше заняття закінчилося, дітки. Скажіть, будь ласка, про яку пору року ми розмовляли? Про зиму. А який зимовий одяг ми вдягаємо взимку? Ви дуже гарно працювали. Дякую. До побачення.